Я в тому магазині м'яса, де мене не люблять. Вони мене не люблять, тому що я колись там в тому магазині побилася з батюшкою. У піст. То якийсь їх дуже важний клієнт, і е, вони його пропустили без черги, коли була черга моя. Ну і батюшка набирає, набирає, там куча бабла в нього, той батюшка отакий, отака, ета, ха, вибачте, будь ласка, пузяка, такий здоровий батюшка. Вибачте, я не буду терпіти, щоб оце так брали, ото переді мною. Як то він мене там не проклинав, там не поучав. Я думала, що він то своєю тою вагою, вибачте, упітаною там, мене роздавить. Я сказала: батюшка, як тобі взагалі не совісно в піст оце скільки набирати. Вибачте, будь ласка. Батюшка той, то був ото батюшка під патріархату, е, який, який у нас вже повиганяли. Ну, вже в церкві там їх немає. То було давно, але я ще помню. І в мене то, знаєте, в душі воно осіло. І ті продавщиці, вони тоді наді мною насміхалися, і зараз вони наді мною насміхаються. Понімаєш, якщо ти стала такою багатою, магазин розкрутився, що там такі батюшки, вибачте, будь ласка. Ти пам'ятаєш, що люди беруть курочку, там декілька гомілочок до ста гривень на покупочки. І це не смішно.